Мої вітання! Сьогодні відео мова йтиме про готель Tropitel Sahl Hasheesh. Це п'ятизірковий готель, який відкритий у дві тисячі одинадцятому році і щорічно проходить а, за необхідності косметичну а, поетапну реновацію. Готель знаходиться в двадцяти шести кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада. Готель а, дуже красива, доглянута, така компактна територія з чудовим, шикарним видом на что-, на Червоне море. Готель з такими сучасними стильними номерами і, е, до послуг гостей, е, дуже великий вибір зручностей, е, якісний, хороший сервіс та обслуговування. Готель складається з головної п'ятиповерхової будівлі та двох додаткових п'ятиповерхових корпусів. А всього в готелі понад п'ятсот номерів. Не менш категорії номера це вже будуть, е, делюкси, які, е, можуть бути з видом на сад чи басейн. Це однокімнатні номери, а, в якому, а, м, однокімнатні номери з видом на сад чи басейн, да, повторюся, і в номері буде на-, надаватися або ж одне односпальне, д-, одне двоспальне ліжко чи два односпальні. А щодо додаткових ліжок, надається тільки одне додаткове ліжко, мо-, мобільне, спальне, односпальне додаткове ліжко повноцінне. А наступна категорія номеру це ж будуть делюкси, а, з видом на море. Тобто вони за своїм оснащенням і квадратурою будуть точно ж такі ж, як і делюкси Garden чи Pool View, просто матимуть частковий вид на море. А Superior, Sea View – це а, однокімнатні номери з видом на море. В них може бути одне, а, двоспальне ліжко чи два односпальні. Club Deluxe Room – це однокімнатні номери будуть також з прямим видом на море. І Family Room – це двокімнатні номери з видом на околиці. Вони складаються з двох номерів категорії Deluxe Room і мають міжкімнатні двері. В одній спальні буде розміщуватися одне двоспальне ліжко, а в другій два односпальні. Готель Tropitel Sahl Hasheesh працює за системою «Все включено». А, пропонується широкий, хороший вибір якісних страв на сніданок, обід та вечерю. Крім основного ресторану, є також ресторани а-ля карт, які представлені, а, індійською та турецькою кухнею. Тобто їх можна відвідати буде за попередньою резервацією. Для від, ем, зручності відпочиваючих біля пляжу та біля басейну є бари, де можна насолодитися алкогольними та безалкогольними напоями. А в готелі є декілька басейнів. А, є релакс-басейн для дорослих, загальний басейн з підігрівом у зимовий час. Два дитячих басейни, вони без підігріву, проте є один, який підігрівається. Три водні гірки, які наявні в даному готелі, вони з підігрівом у зимовий період.
Щоденно в готелі проводиться хороша, активна спортивна анімація, вечірні шоу, жива музика. Якщо ж хочеться насолодитися водними видами спорту, чи ж, наприклад, дайвінгом, це також можливо за додаткову плату. А для діточок в готелі є дитячий клуб, який подарує, подбає про різноманітні розваги для дітей та ігровий майданчик. А що ж до самого такого особливого, да, це пляж. Пляж в готелі а, кам'янистий. А, якщо трошечки а, піти направо, кінець пляжної смуги, ось там є невелика лагуна. В готелі є невеликий кораловий риф, тому рекомендуємо спеціальне взуття, можна займати, позайматися снорклінгом та погрузитися з аквалангом. А є невеликий пірс довжиною приблизно триста метрів, двісті вісімдесят, шезлонги, парасольки та пляжні рушники біля зони басейну та біля пляжу надаються безкоштовно. Якщо у вас залишилися додаткові запитання по готелю Тропітель, будь ласка, їх пишіть. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал для того, щоб ознайомлюватись з наступними новими відео. Дякую!